У Росії розстрілюють солдат. Пекло на Запоріжжі. Мешканці у розпачі. Як поштарка-колаборантка зганьбилася на всю країну. І що сталося з Ксенією Собчак? Це гарячі новини. Усе найважливіше за добу в одному дайджесті. Вбивають своїх ще до відправки в Україну. У Білгородській області один солдат застрелив іншого, нібито переплутавши його з диверсантом, повідомляє видання «Сибір Реалії». Слідчі повідомили родичам Дениса Таскаєва, що трагедія сталася під час перестрілки з українськими військовими. Мовляв, хлопці були заведені, і коли Денис спускався до бліндажу, побратим подумав, що це чужий, і вистрілив. Підозрюваного затримали. Натомість командир роти стверджував, що російський солдат загинув саме у перестрілці з українцями. Родина вбитого нікому не вірить.
Горит, горит, все горит.
Ці страшні кадри з Оріхова Запорізької області. Російські нелюди вдарили артилерію по багатоповерхівці в самісінькому центрі міста та приватних будинках навколо. Гатили запалювальними боєприпасами. В результаті почалася пожежа. Горіли 6 квартир. У сусідньому селі Преображенка двоє людей загинули і одна поранена, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Росіяни не хочуть залишати Україну в спокої. Найспекотніше на сході. За даними Генштабу, за добу ЗСУ відбили атаки ворога в районах 11 населених пунктів, зокрема Бахмута, Соледара, Красногорівки, Мар'їнки. Спроби окупантів були безуспішними. Співробітники СБУ впіймали колаборантку, яка поцупила в Укрпошти 2 мільйони гривень і передала їх окупантам. За даними Служби безпеки України, під час окупації вона очолювала так звану Роспошту на Харківщині. Колаборантка обікрала одне з відділень пошти, а гроші віддала росіянам. Більш того, зрадниця виконувала ворожі завдання у Балаклеї та Ізюмі. Використовуючи ресурси Укрпошти, розповсюджувала друковані матеріали, спрямовані проти української влади та ЗСУ. Після звільнення Харківщини зловмисниця переховувалась, але її знайшли. Тепер може відсидіти у в'язниці до 10 років. А якого серйозного удару зазнали окупанти на Луганщині? Днями в районі населених пунктів Коржове та Миколаївка бійці ЗСУ ліквідували десяток російських офіцерів. Загалом втрати ворога склали до 60 осіб, інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Україна буде ще більш захищена від російських ракет та безпілотників. Перші комплекси «Насамс» вже скоро розгорнуть. Дві системи виробник вже передав уряду США, інформують американські видання з посиланням на директора компанії. Ця система зможе збивати все – від безпілотників до балістичних ракет і винищувачів.
Ксенія Собчак втекла з Росії. Її комерційного директора затримала поліція. Про це повідомляють російські ЗМІ. Журналістку нібито також хотіли заарештувати. Вона проходить у справі про здирництво як підозрювана. Утім, її попередили про можливе затримання. Аби заплутати правоохоронців, Собчак придбала квитки на різні рейси до Туреччини та до Об'єднаних Арабських Еміратів. Сама ж через Мінськ виїхала до Литви. Її ж комерційного директора затримали в одному з московських ресторанів. Напередодні були проведені обшуки в елітному котеджному селищі, де мешкала Собчак. А у Чехії з'явився пам'ятник солдату Червоної армії з краденою пралкою. Її домалювали на постаменті у місті Літомержіце, повідомляють чеські ЗМІ. Напевно, на честь усіх російських військових мародерів. Мер містечка заявив, що пам'ятник відмиють. Його збиралися зносити, але поки стоїть.